Сьогодні у Верховній Раді була спроба протягнути постанову про підвищення певних соціальних виплат для народних депутатів, зокрема, що стосується оренди житла і проїзду. Документ з'явився на днях, дуже швидко був розглянутий регламентним комітетом і вже сьогодні потрапив у стіни парламенту. Відразу скажу, голосів за цю постанову не вистачило. При необхідних двохсот двадцяти шести голосах тільки двісті вісім народних депутатів натиснули на зелену, але тим не менш вважаю, що такі рішення в принципі не мають потрапляти у стіни парламенту і розглядатися в воєнний час, тому що мова йшла про те, щоб народні депутати замість двадцяти тисяч отримували двадцять вісім тисяч на оренду е, житла, а також з семи з половиною до тринадцяти тисяч збільшилася вартість компенсації проїзду території України. На фоні того, коли мінімальна зарплата у військового складає двадцять сто, а уряд каже вчителям, що ми не будемо вам підвищувати зарплату, тому що на це немає коштів, парламентарі вирішили спробувати індексувати собі певні види компенсацій. І, чесно кажучи, витрачати зараз додаткові кошти у кошторисі Верховної Ради на ці потреби, ну, є просто знущанням над реальністю і над тою ситуацією, яка є в нашій державі. Я особисто не голосував за це рішення і вважаю, що такі ініціативи, в принципі, не мають з'являтися у стінах парламенту, поки країна воює з російськими окупантами.